Вітаю майбутніх першокласників та їх батьків. Я Нестеренко Дарина Сергіївна, сертифікований вчитель початкових класів. Сучасний урок – це єдність навчання, виховання і розвитку. Це той урок, де здобувач освіти черпає багато нового через сучасні форми, методи та види роботи.
У своїй роботі я використовую тільки сучасні методи та форми навчання. Користуюсь багатьма онлайн-додатками. Діти з захопленням та цікавістю здобувають освіту. Навчаємося через гру. Проводимо різноманітні проєкти. Залучаю батьків до навчально-виховного процесу. На постійній основі проводимо зустрічі у безпечних просторах Дергачівщини. Атмосфера у моєму класі невимушена та дружня.
Запрошую майбутніх першокласників до Дергачівського ліцею №2.